Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Одіозна колишня народна депутатка Наталія Королевська від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» влипла в черговий скандал, на цей раз у самісінькій Європі. Після довгого затишшя з часів викриття Королевської з чоловіком на відпочинку в Дубаях під час війни, скандальна нардепка знову всплила в українському інформаційному просторі. І це при тому, що вона знаходиться в розшуку українськими правоохоронцями, зокрема за подання Національного антикорупційного бюро. В останні тижні політичними ресурсами ходять активні чутки, що Наталія Королевська намагається бути максимально політично активною і корисною для своїх колишніх колег по партії, таким чином бажаючи повернути милість і, можливо, фінансування своїх шановних кремлівських кураторів. Десь на початку жовтня скандальна Королевська планує грандіозну провокацію в самому центрі Європи. Проросійська діячка намагається наслідувати методи свого патрона Віктора Медведчука, тому планує зібрати так званий виїзний форум «Жінки за мир», і робить вона це не у своїй улюбленій Москві чи Петербурзі, звідки вона черпала політичні ідеї фінансування, а в самому центрі Європи, в Брюсселі. Дуже смішно, що навіть таку відверто нафталінову проросійську особу, як Наталія Королевська, все-таки тягне до Західного світу Європейського Союзу, зокрема проти вступу, в який вона виступала весь час впродовж своєї невдалої політичної кар'єри. Роздратовані цією новиною українці в соцмережах твердо переконані, що це буде неймовірно нагла і лицемірна спроба максимально просунути кремлівські наративи серед європейського суспільства. Таким чином, Наталія Королевська хоче спонукати Україну в особі президента Володимира Зеленського до миру, виставивши це в такому світлі, що це нібито офіційний Київ не хоче завершення військового конфлікту з Російською Федерацією. При цьому вона все висвітлить так, забуваючи, хто насправді виступає агресором у цій війні, а хто жертвою, що повинна захищати власні території від терористичних атак Кремля. Просто вдумайтеся собі, та сама Наташа Королевська, яка купу років тягнула цей ненависний руський мір в нашу Україну разом із Юрієм Бойком, Віктором Медведчуком, Нестором Шуфричем і іншою комсомольською недогвардією, тепер всілякі божевільні форуми за мир збирає, де буде сльозами переконувати Європу примусити Україну до переговорів. Такий цинізм було важко уявити навіть від такої ярої поплічниці колишнього президента-втікача Януковича, як Королевська. Виникає логічне питання, а чому б їй такий форум не провести в Україні? Якщо вона така чесна, біла і пухнаста, хоче справжнього миру, то нехай приїжджає на батьківщину, справедливо відповість тут на всі питання українських правоохоронців і спецслужб, викриє своїх кураторів і вже тоді організовує, що хоче, хоч форуму за мир, хоч партію «Україна вперед» знову збирає в повному складі. Хоча, мабуть, вона добре розуміє, що за все скоєне проти України її тут чекає лише СІЗО і строк на пару років у найкращому Випадку, якщо вона розповість щось цінне. Зараз неабияк важливо, щоб наша потужна українська дипломатія зробила все можливе, аби цей форум Королевської не відбувся ні за яких обставин, або якщо й відбувся, то аби після його завершення одіозна народна депутатка покинула його в кайданках і після цього була депортована в Україну згідно з процедурою екстрадиції. В такий нелегкий час, коли на Заході ширяться кремлівські методички зі спонуканням України до припинення військових дій, не можна давати жодного зайвого приводу російській пропаганді в будь-якому вигляді затуманювати розум наших європейських партнерів казками про мир від таких прокремлівських посіпак, як Королевська. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.